Привіт! Запишу відео-відгук сьогодні не для Анатолія, а про Анатолія і для людей. Для людей, у яких є проблема, конкретна проблема, і вони не знають, як самостійно її вирішити, бо, мабуть, вже так само, як і я, намагалися це зробити самостійно, і вони шукають кваліфіковану людину, кваліфікованого фахівця, яка допоможе їм вирішити це питання, вирішити цю проблему раз і назавжди. Для мене такою людиною був Анатолій, за що я йому неймовірно від щирого серця вдячна. Дуже ціную ваш час, тому буду намагатися коротко і по факту, щоб не розтягувати це відео на багато-багато-багато хвилин. Звернулася я до Анатолія з проханням зробити мені бізнес-розстановку. Тому що на тому етапі свого життя я дуже заплуталась. Я дуже хотіла створити свій власний бізнес. І в мене постійно були якісь, знаєте, такі обсесивні думки. А що я хочу робити? А яка має бути ідея? Окей, якщо мені подобається ця ідея, чи будуть люди, чи вона потрібна взагалі людям, так? Тому що вони ж повинні <laughs> купувати цей продукт чи цей сервіс. А чи буду я займатися цим бізнесом не просто там місяць, два, рік, а багато років або на протязі всього життя? А чи принесе мені цей бізнес той рівень доходу, який мене буде задовільняти? Я думаю, що багатьом людям це відчуття знайоме, коли ти дуже чогось хочеш, але ти вагаєшся. Ти не знаєш, з чого почати, ти не знаєш, що саме робити, ти перебираєш купу ідей, купу стратегій, і в тебе просто голова закипає. А саме, що цікаво, ти не дуже то і робиш якісь кроки у створенні цього бізнесу. Знаєте, якась така тупа прокрастинація, яка тебе дуже бісить. Або ти робиш, ти намагаєшся, але ти дуже легко здаєшся, і тебе це ще більше бісить, тому що ти знаєш, що ти якраз не та людина, яка взагалі здається, що ти, ну таки, знаєте, вольова людина, і в тебе багато чого виходить в житті, багато здобутків, але чого цей чортовий бізнес, він ніяк в тебе не виходить? Мене це просто з'їдало зсередини дуже багато років. І я дуже вдячна, що я знайшла Анатолія і звернулася до нього з цим питанням. Ми зробили бізнес-розстановку, на якій взагалі я зрозуміла, що взагалі в мене зараз і є мій власний бізнес. <laughs> Просто я якось, знаєте, нібито просто я його в упор не бачу. Я зрозуміла, що, почекай, я зареєстрована як приватний підприємець, я надаю послуги для дуже великої, відомої, не буду називати ім'я, IT-компанії у сфері відеогеймінгу. Це дуже прибуткова і дуже популярна сфера наразі. У мене є <laughs> своя команда. Я постійно розвиваюся, я вже дуже багато років співпрацюю з цією компанією, але чогось на якомусь етапі я зупинилася, по-перше, розвиватися у даній сфері. По-друге, я чогось повністю знецінила свої здобутки настільки в цій компанії і взагалі ціну чи, знаєте, є таке слово англійською value, я забула, як воно перекладається на українську мову. Ну, саме цю цінність, що дає мені ця компанія у моєму житті. Так? Що ця компанія взагалі допомагає мені жити тим життям, прекрасним життям, яке мені подобається. І я взагалі якось в упор не бачила того, що я не просто працюю з ними як працевлаштована людина, а я надаю їм сервіс. І я можу там розвиватися, робити якісь кроки, щоб ще більше, більше, більше йти вгору, щоб цей маленький бізнес ставав більшим бізнесом. І мені ця розстановка це показала. І у мене після цієї розстановки зникло відчуття, що мені постійно потрібно щось нове створювати, що мені потрібно завжди працювати над якимось, перебирати оцю купу стратегій і ідей. Я відкинула дуже багато всього, що мені не потрібно. Я зрозуміла, перш за все, чого в мене було це бажання. Я не буду розкривати всі карти, бо для кожного буде своє власне відкриття, чого в тебе ця проблема. І вона моя персональна. Для вас вона буде вашою персональною, але я зрозуміла за допомогою методик, за якими працює Анатолій, чому в мене от було таке обсесивне бажання цього. Я зрозуміла, чого я знецінила ту сферу, в якій зараз працюю. Тобто для мене це, знаєте, як якщо був якийсь такий хаос в голові, і хаос і такий неспокій, і біль душевний, то мені ця бізнес-розстановка допомогла, по-перше, структурувати все, розкласти по полицям в своєму мозку, а також відчути легкість всередині. І як результат, поступово я побачила, де я можу у цій даній сфері піти далі. А я просто не бачила навіть цього. І я звернулася до людей, з якими я працюю в компанії, і я сказала: я знаю, що у вас в компанії є різні проекти. Я надаю вам послугу з оцим конкретним проектом. Він, наприклад, на оцьому рівні. Але я знаю, що у вас є інші проекти, і один із них аж на отакому рівні. Мені здається, або завжди здавалося, що для мене оцей проект, він якийсь недосягаємий. Але я хочу бути там. Дасте мені змогу? Звісно, це були певні переговори, це був певний процес, це було не дуже легко, це був такий, знаєте, потрібно було зібратися, потрібно було ризикнути, потрібно було подолати свої страхи, свою якусь внутрішню невпевненість. І мені Анатолій допомагав це зробити. Я пройшла всі етапи. У мене були, ну, так називаємо співбесіди з такими людьми, які, знаєте, акули у геймінговій індустрії, я не можу називати їх імена, а також люди, які мають відношення до кінематографу, бо ці сфери, вони дуже пов'язані. Я ніколи не думала, що я можу навіть наважитися розмовляти з цими людьми і пропонувати їм свої послуги, вирішення вже їх проблем, так, щоб розвивати їх бізнес. Але мені це вдалося. І наразі я зараз, як я казала, я була в цьому проєкті на такому рівні, а зараз я перейшла в цей проєкт. Ніби, знаєте, таке відчуття, ніби я перепригнула через декілька сходинок. І я дійсно вважаю, що це за допомогою роботи з Анатолієм, за що я йому неймовірно вдячна. Рівень мого доходу виріс, це дало мені змогу не просто тимчасово перебувати у іншій країні. Я наразі живу в Польщі. Я сюди приїхала по статусу біженки, але зараз через те, що я продвигаюсь чи продвинулася вище, я вже зареєструвалася. Коли я була зареєстрована як приватний підприємець в Україні, то зараз я зареєструвала вже свій бізнес у Польщі, і я вже маю статус не біженки, а людини, яка переїхала до Європейського Союзу, у якої є свій бізнес і яка має змогу не просто виживати або перечекати якісь часи, а повноцінно жити і насолоджуватися своїм життям. І я від щирого серця, як я вже кажу, дуже вдячна Анатолію. І я дуже маю велику надію, що якщо для мене це спрацювало і досі працює, то є люди, які почують цей відгук і які спробують попрацювати з Анатолієм, і я дуже надіюсь, що в них будуть результати, можливо, ще більші і кращі, чим у мене. Бо дуже хочеться, знаєте, коли я щось отримала, те, що мені допомагає, то теж хочеться щось зробити гарне для людей, щоб і їм це допомогло. І я дуже маю велику надію, що мій відгук – це те, що допоможе вам зробити крок, зателефонувати чи написати Анатолію, прийти до нього, розповісти, яка у вас проблема, та поговорити з ним, як саме ви можете її вирішити. І я точно знаю, що ви її вирішите. Все, всім гарного настрою. Анатолій, дуже щиро дякую вам. Я з вами працюю, буду працювати. Ви від мене так не швидко не позбавитеся, тому що я хочу жити прекрасним життям, а ви мені допомагаєте його створювати. <laughs>